Багато, багато бажаючих приходять, щоб проходити, при- бути призваним по мобілізації. Ну, прийшов він один. Ну, так було, судячи по розмові, веселий. От. Каже, я от проходив, каже, мимо воєнкомата, каже, от я знаю, як можна розвернути, а ви знаєте, коли в Криму було затоплено е, російський корабель, баржа ця була затоплена, щоб наші к- кораблі не могли вийти. Він каже, я знаю, каже, як її розвернути, щоб наші, каже, кораблі могли вийти. У мене розрахунки є, ну що мені показувати всі ці чертежі і все. Каже, призвіть мене, я, каже, знаю, як це зробити.
Розверну його.
Да. Ну, і, а крім цього, ще також був, приходили з повітряних сил військові офіцери, які служили там. От. Теж непоганий варіант, предлагали е, щодо питань протиповітряної оборони з- і знищення повітряних цілей росіян. От. Я йому порадив звернутися до Міністерства оборони, там в один із відділів по цьому питанню. Не знаю, чи він продвинув це, чи не продвинув, але ви бачите, що почали вже наші ж, е, як казати, ко- кулібіни, да, будинки піонерів, як колись були, діти почали майструвати от ці самі безпілотники.
Кулібіни такі.
Да, і безпілотники пішли.
Безпілотники.
Школьник, хлопець робить безпілотник і показує його, що каже, я можу, і в народній армії показують, і його їх внедряють. Простий чотири пропелерчика, там відеокамера маленька, і можна знімати.